У чому секрет? Буття, третій розділ. Диявол прийшов до Єви, вони поговорили. У Єви проблеми, у ці проблеми вона і чоловіка ввела. І Бог прийшов і запитує, як так вийшло? Жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. Якщо ми відкриємо останню книгу Об'явлення, коли ж скінчиться 1000 років, кінець часів вже, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє як морський пісок. Після того, як Ісус буде на землі, стільки сталося вже, церква піднесена буде, ну вже стільки фактів, їх і так достатньо. Сатана прийде, і він що буде робити? Зводити людей і народи цілі, вся земля впаде у спокусу. Люди будуть спокушені. Отже, від початку в Біблії ми бачимо момент з Євою. Який? Бог сказав, чому це сталося, Єво? Диявол спокусив мене. Ми бачимо, що диявол прийшов на землю. Ми бачимо книгу Об'явлення, фініш. Знову диявол прийде до останнього моменту. Чим він займатиметься? Спокусою. Він батько гріха, він батько брехні, він батько всієї проблеми, що відбувається.